Всім привіт, мої любі, дорогі! А, рада вас вітати на моєму каналі. Була невеличка перерва, але сьогодні особливий день, а, особливий мій день, тому що в мене сьогодні день народження. Так? Сьогодні е, починається мій новий рік. І я приймаю гостей сьогодні. Особливо дуже рада, тому що приїде моя племінниця, рідна Іра. Це донька моєї сестри рідної, та, що живе в Миколаєві. Іра, відповідно, жила в Миколаєві, приїжджає до мене сьогодні в гості. Я думаю, що вона погодиться показатися в кадрі, вам привітатися. Ну, буде далі видно. Особливо я не святкую. Просто буде така от е, вечеря на вечеря з нагоди мого дня народження. Святкувати будемо потім, так, після перемоги. Зараз йдемо до магазину, дещо скупимо і будемо накривати вечерю на стіл. Покажу, що ми зробимо, що приготуємо. Ну, я дуже рада, що вона приїхала. Неочікувано навіть. Думала, що не приїде, але приїхала. Не перемикайтесь. Ми вже в магазині. Я, знаєте, що задумала? Замаринувала попередньо телятину і зараз хочу додати туди соковитого перцю. Шукаємо з дівчатами перець. Не знаю, вдасться нам знайти чи, чи ні. Тільки жовтий. Ні, давай червоний. О, якийсь він такий червоний перчик. Овочі, знаєте, я не знаю, як ви, але я особисто відчуваю, що Херсон в окупації, тому що всі оці е, помідори, кавуни, дині, так, вони наскільки дорогі, і мало того, що дорогі, смаку ніякого не мають, як на мене. Тому шкода. Все, скупили все, що потрібно. Зараз будемо накривати на стіл святковий. Я взагалі люблю свій день. По-перше, я левиця. Леви люблять, ну, звісно, себе люблю. Це в першу чергу. Всім бажаю жінкам в першу чергу любити себе. Дівчата вже через перехід ідуть, і я з ними заодно. А...
Машин, місто переповнене. Відхилилась від теми. А зараз будемо накривати на стіл. Покажу, що накриємо. Приєднуйтесь до мене. Я вже в Інстаграм виставила декілька сторін, ну так, фрагментів, да, фрагментів сторіс. Е, дала зрозуміти, що в мене сьогодні цей мій день, день народження. І щиро дякую, в інсту також подякую, щиро дякую вам за привітання. Мені неймовірно приємно. Е, нехай ці всі ваші привітання здійснюються, втілюються в життя. Нехай всі ми отримаємо цей мир, злагоду, добро і достаток, і любов. Тобто все, що ви мені побажали, я сторицею вертаю до вас. Так само вам бажаю всього того, що побажали мені. Знаєте, побажання взагалі е, мають свою таку енергетичну наповненість, тому я збираю їх і відсилаю до вас. Тому що хочу, щоб у всіх нас, українців, був мир і злагода. Ну що, я вже переодягнулася по-святковому. Ідемте покажу, що, як ми накрили на стіл, і познайомлю вас нарешті з моєю племінницею рідною. Поки іменинниця переодягалась, тут процес іде, накривання столу триває. Моя киця золота, знайомтесь, це моя, це моя племінниця Ірочка.
Всім привіт!
Накриває стіл мені, салатик робить. Е, смачний, свіжий, там з авокадо. Ну, взагалі зрозуміло, з чого це свіжий. Тут у нас донакривається і сідаємо, п'ємо за моє здоров'я, за мир в нашій країні і щоб все у всіх було гаразд. В духовці також гарячі страви в мене ух, доготовуються. Буде м'ясо по-французьки і картопелька з часником. Дуже смачно. Я приготувала телятину з солодким перчиком, з часничком, з цибулькою, спеціями. Дуже соковита, бачите, лопаткою торкаюся, і вона розвалюється. Вона майже тушкована, така стушена. М-м-м. Приєднуйтесь до мого столу. Ну що, запрошую всіх а, до мого скромного столу відсвяткувати сьогодні мій день, мій новий рік. Знаєте, сьогодні так було мені зранку трошки сумно, тому що а, у Фейсбуці винирнуло, спо-, винирнув спогад минулого мого дня народження, а ми святкували його в Туреччині. І я так занурилася в ті спогади і Просто хочеться, щоб побажати всім. До речі, в Інстаграм дякую вам всім за привітання. І головним побажанням було мирне небо. Це так актуально для кожної родини, для кожного українця, тому що всі ми прагнемо, всі ми чекаємо цього дня, і він обов'язково настане. І я мрію, щоб всі мої наступні дні народження і всі дні народження всіх вас були під мирним небом, на мирній землі, щоб ми могли подорожувати вільно, щоб ми були безтурботними, щасливими, як рік тому. От просто щиро, сторицею вам віддячую і повертаю всю ту енергію позитиву, яку ви подарували сьогодні мені. Щиро вам всім вдячна, я вас люблю, люблю з вами спілкуватися, викладаю відео по можливості, наскільки це можливо. І дякую всім за коментарі попередніх відео з Польщі. Все буде добре. Я в це вірю, все буде Україна. Ось такі в мене страви за скромним моїм столом. Сідаємо вечеряти і пити за моє здоров'я.
Згодом виникатимуть у військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Тобто це і
Дивіться, який в мене кавун святковий, боже мій запах. Просто камера не передає цього аромату. Це один з моїх десертів. Зараз ще торт вам покажу, який я самостійно спекла. Мій домашній тортик.
Що ти риєш?
Ось такий святковий десертик у мене сьогодні. Кучерявий пінчер в шоколаді із ожиною. Просто краса. Сподіваюсь, такий самий смачний, як і гарний. І соковитий кавун. М-м-м. Супер. Розрізаю святковий тортик. М-м-м.
Ти вивчила?
Просто смак. Старалась хазяйка, не знаю, що вийшло. Сподіваюсь, дуже смачно. Нарізаю мій святковий тортик. До речі, я викладала, кому цікаво, попередньо там цей рецепт. Ми з дівчатами пекли цей торт. Дуже смачний, сподіваюсь, так само він в мене вийшов, вдався. Сметанковий крем. Б'є по кілограмам, але це так неважливо, скажіть, так хочеться скуштувати щось смачного, підняти собі настрій. Тому наганяю на вас апетит, приєднуйтесь до мого ем, дня народження. Е, разом нам буде смачно, круто і весело. Ой, дістаю перший шматочок. Дивіться, яка краса. Ммм, соковитий, вершковий крем.
Кому перший шматочок?
Ну, малесенький.
Дуже смачний. До речі, дуже простий рецепт і дуже смачний торт виходить. Дивіться, він пропікся. Я туди додаю ще вишні. Тут їх не видно, от вишня, бачите, зацепилась. Вишні додаю, і виглядає він е, класним. Ніч він стоїть в холодильнику, тобто напитується оцим шоколадом, вершковим кремом, і тоді м- в холодному вигляді він надзвичайно смачний. Щиро всім хочу подякувати моїм гостям за те, що вони мене привітали сьогодні, прийшли, розділили цю радість зі мною. Я хочу, щоб кожний рік мій стіл був наповнений е- гарними стравами, так би мовити, гарною компанією, е- поздоровленнями, радістю і сміхом. І бажаю всім нам мирного неба, злагоди, добра, е- щоб ми дочекались перемоги, а вона обов'язково буде, щоб все в нас складалося якнайкраще. Подорожі, звісно, так? І любові, достатку і, головне, мирного неба. Всього самого найкращого. Дякую вам всім, що прийшли. І вам дякую, мої любі, що ви зі мною вже майже рік на моєму каналі. Закінчився мій святковий вечір, моя святкова вечеря. Сиджу, з вами розмовляю. Дякую вам всім за перегляди. Таке коротеньке відео, можливо, але суттєве, да, по суті. День народження, коротко, ясно. Святкували вдома в колі рідних, без якихось там урочистостей. Вечір закінчився і швидко, до речі, всі гарні свята, всі гарні події проходять швидко. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую вам за підтримку. Ще буде, можливо, один влог, коли приїде Оксана до мене, тому що це все-таки будній день. Ми святкували мій день народження, а ще буде вихідні дні. Можливо, вона приїде і десь ми відсвяткуємо ще в якомусь місті. Я з вами поділюся, обов'язково зніму, покажу. А, а так, це таке коротеньке відео про мій день народження, скромний, такий стриманий, але в колі рідних. Що може бути краще, так? Відмічати свій день народження в своєму домі, в колі рідних.
М, Приїхала моя ж е, Ірочка, я так, ну, щиро рада була з вами, познайомила її. Вона ще, в принципі, стидається активно зніматися на камеру, але я думаю, що в подальшому це вже буде такий от, буде таке м- більше, ну, вільне таке спілкування, і я зможу з вами її ближче познаком- познайомити. Щиро вам дякую. Дякую, що ви на мене підписуєтесь. Підписуйтесь на мій канал. А, Я вас цілую, люблю, обіймаю. І все буде Україна. Щиро вам дякую за перегляди. Всього найкращого. Бувайте, до нового, до нових зустрічей!